Е, Я хочу привітати Вінницьку область, Хмельницьку область, Житомирську, Київ. Я, я вітаю, з- е, я вітаю Україну з Днем Соборності. Хочу привітати всіх, всіх, всіх зі святом. Хай у вас е, все буде добре. Я вітаю від щирого серця. Дякую вам за все.
Україну з Днем Соборності!
Хіба соборність просто слово? Для когось так, для когось ні. Для когось, може, й мова мова, для когось звуки чарівні. Хто знає правди злу годину, історії сумні всі сторінки, як розділив народ єдиний цар на різні береги. І циркуляр, і емський той указ, коли за мову гнали на штики, коли той пан, хто влади над хохлом, а над хохлами мали владу всі. Тоді на тлі козацької свободи постали нації нові сини. Повстання, революції народні замайоріли синьо-жовті прапори. І не було нічого, лиш ідея, лиш руки, що кайдани рвуть. Тоді пала імперій скеля, яку, здавалось, ніколи не візьмуть. Два береги Дніпра за руки взявши, співали пісню про журбу країни. Два береги Дніпра тоді братались і знали, що вони вже не загинуть. І мрія їхня крізь століття пройде, замайоріють знову прапори і візьмуться за руки патріоти України незалежної сини.